Такий хаос, який ще Україна ніколи не бачила на своїй території. Але вона би не отримала розуміння, і що це є енергія? Це є війна, погибель людей. І ці енергії дозволяють кормити цих нижніх вібрацій. Він зараз почне більше посилати. Наступного Різдва там буде приблизно 300 тисяч, майже 278-279 тисяч москалів будуть упаковані в українські землі. А що це значить, наприклад, духовно для Росії, для нас? Поговорити з її сутностями і тоді попросити, щоб вони знялися і пішли до світла.
Дорогі мої друзі, хочу вас всіх запросити на безплатний сеанс. Це буде сеанс і медитація для України. Якщо ви пробували мої сеанси, то ви зрозумієте, що це таке. Ви маєте приєднатися, і ми будемо це робити лежачи. І ми підемо до духовних царств. І це дозволить, щоб ви розвивалися душевно. Останні мої медитації було просто неймовірно. Архангел Михаїл прийшов взяти мою групу для їхнього душевного розвитку. А тоді, коли ми були в такому водопаді, де люди відчували енергії, які просочувалися через їхнє духовне тіло, то Ісус прийшов, щоб обняти людей у моїй групі. Це просто нема слів розказати, які ці чудеса, які відбуваються в цій групі. Я з пошаною, смиренністю люблю це, що я можу провести людей до таких стосунків, таких розвиття їхнього душевних розумінь. І ми це будемо робити так само в цьому тижні, в неділю. І це буде у 5 годині по обіді київським часом, або у нас, у мене це є у Вінніпегу, це є у 9 рано, це є вінніпезький час, або, якщо ви розумієте, 17:00 київським часом. Я цю медитацію буду давати вам Zoom, контакти. Все, що ви маєте зробити, щоб брати участь у цій медитації, є ви маєте підписатися і написати мені швидкий імейл, що ви хочете взяти активну участь у цій медитації. То напишіть на цей імейл, щоб я знав, що ви хочете взяти участь. Це є для України, це є для припинення вогню, для припинення війни, для це, щоб наші захисники були захищені, для це, щоб допомогти нашим полоненим і допомогти всім людям, які страждають у цій страшній війні. То якщо ви хочете і вболіваєте за Україну, то прошу, підпишіться на цю медитацію, бо тільки через вашу участь ми можемо дозволити, щоб це розширилося, і ця любов дозволила, щоб наші захисники були захищені, наші полонені були підтримані, і Україна духовно розвивалася. То дякую за це і дякую за вашу участь на моєму каналі. Підпишіться.
В цьому тижні я, наприклад, мав клієнтку, яка мала сутність, і хотів поговорити з вами по сутності. У людей є сутності, і, наприклад, один, який написав книжку на сутність, сказав, що приблизно 80% людей мають сутність. Я, наприклад, коли почав мій розвиток у цій сфері, так само мав сутність. І то, чому я до цієї сутності розумію, я розумію спосіб відлікування, і воно не є через мене, я просто є той гід, який співпрацюю із ангелами, які дійсно з вами тоді можуть ці сутність зняти. І це є дуже, воно дуже легко, воно нормально, воно не є тяжко. То якщо, наприклад, ви маєте друзів, людей чи як, що це переживають, до цього треба приходити як? Перш за все, багато людей відносно сутність, то вони, може, підуть до священника. Я сам, наприклад, як православний українець, навіть мав сутність у помешкання. Наприклад, я мав декілька помешкань, які я в оренду здавав, де мої орендарі сказали, що вони відчули чи навіть побачили якусь сутність, яка, або це був який дух, який, наприклад, ходить по хаті. Ну, я викликав священника, вони прийшли, поблагословили, покріпили святою водою, таке подібне. І я зрозумів, що ця сутність чи цей дух відійшло. Але це є один спосіб робити. Священники, коли це роблять, то вони роблять із молитвою і проханням до Бога. Коли я це роблю, наприклад, то воно трошки інакше. Я стараюся робити, коли я веду вас у розуміння цієї душі чи цієї сутності. Що це значить? Наприклад, якщо ви підете до якогось, який займається цим, вони можуть це зробити від себе. То, наприклад, в цьому клієнті, з ким я працював з цього тижня, то я міг би, наприклад, зайти до її душевного простору, поговорити з її сутностями і тоді попросити, щоб вони знялися і пішли до світла. Але якби я це зробив, то вона би, наприклад, получила зцілення, але вона би не получила розуміння. Вона не получила, наприклад, що вона так само є та душа, що вона так само є сильна, що вона так само може це зробити сама. І вона би не могла розвиватися. Якби я це зробив, то вона би тоді на мене дивилася як Бог. А я хотів, наприклад, не щоб вона на мене дивилася як Бог, як той гуру, а щоб вона сама зрозуміла силу Божу і так само зрозуміла, хто вона є як душа. І що, наприклад, Ісус до неї так само може прийти, що вона так само могла побачити і ангелів, і архангелів для того, які прийдуть для неї і для нього розвитку. То коли я співпрацюю і роблю, наприклад, відносно сутності, відразу мурашки по шкірі пішли, то я хочу сказати, що Ця праця для мене є як молитва. Я перед тим, коли сутність знімаю, я перше все, що роблю, я йду і починаю говорити, наприклад, молитися із Ісусом. І відчую Його любов. І кажу, ви готові для цього? Він відразу мені каже, Тарас, не журися, все нормально. І відразу з Архангелом Михаїлом відчую його силу. А тоді він каже, добре, ми до цього і зараз ідемо, і ми будемо посприяти і робити цю роботу. І в цьому я ніколи не є впевнений, що може бути. Я просто молюся для найкращого результату, так? Бо кінець, як воно вийде, це не від мене залежить, а це просто залежить від Бога і від клієнта, чи клієнт є готова відпустити цю сутність. І, наприклад, це було тяжко для клієнта, я хочу її, якщо вона навіть і слухає, і все, хочу сказати, що це ви зрозуміли по собі, у вашому тілу, що це буває. Ви зараз, ідучи в майбутнє, відчуєте, що та сутність не є у собі, що ви не маєте оцю другу думку, що щось буває, що воно вас має так прихилювати до якоїсь поведінки, чи воно не буде більше напухати вам, там давати головні мозки, чи животом, чи які проблеми ви маєте в тілі. І ви маєте це самі зрозуміти у собі. І це для вас є така наука. І я відчуваю, що це є спосіб, як я маю вчити, де я не хочу бути, де люди до мене йдуть і кажуть, Тарас, ти йди до духовних царств, ти знайди мою душу, знімай ці сутності, бо ти є такий майстер в тому. І це не є цікаво для мене, тому що я це робив перед тим, але воно не дозволяє, щоб клієнти розвивалися, воно не дозволяє, щоб люди розвивалися, і люди відчули цю любов на собі, і люди побачили це для себе. То хочу сказати, що сутність є. Це, наприклад, я коли слухаю людей відносно сутності, я на це дивлюся із, як би сказати, дуже таким професійним рівнем аналізу. Я дивлюся на так само мозок. Є люди, які психічно, знаєш, похилені, де вони не відчувають, що є сутність, чи вони, знаєш, такі якби двохдумкові, двоххарактерні, таке подібне. І ти відразу відчуваєш у людині, якщо це є, якщо вона прихильна ментально до цієї роботи, чи ні, вона дійсно має сутність, і ніхто ще їй не повірив, що вона цю сутність має. І хочу сказати, що коли людина старається лікувати ці сутності з лікарем, то це ви не вживаєте ту правильну процедуру. Лікар лікує тіло, лікар не лікує думку, лікар лікує тіло. То якщо у вас є проблема із тілом, то ви йдете до лікаря. Не йдіть до лікаря, щоб лікувати душу. Ви маєте шукати людину, яка цим займається. І як шукати? Наприклад, так, вживайте інтернет, говоріть друзям. Так само дивіться на характеристики цієї людини. Перше, чи вона себе так прославляє, що вона така є найсильніша, найкраща і таке подібне. Треба шукати людей, які дуже є віруючі у собі, віруючі у своєму серці, віруючі в Бога і мають той чіткий канал спілкування. Для них ви маєте шукати людей, які ви відчуваєте своїм серцем, мають той чіткий канал спілкування, щоб ви почули ту істину. Бо це є дуже таке, як би сказати, це нелегка робота, воно може бути легка, але це як ви до цього приходите. Друга річ є, багато є пентакостів і таке подібне, що вони піднімають енергії сутності, вони кричать, вони говорять цими язиками і таке подібне. І цього жодного не треба робити. Якщо ви зауважите, коли я працюю, я працюю спокійно, міркувано. Я стараюся енергію цієї сутність зняти, щоб вона не тривожила того клієнта, з ким я працюю. І це є дуже-дуже головне. Коли ота сутність починає відчувати, що вони так само мають світлу любов у ній, але воно може дуже закопано, дуже глибоко закопано, то що стається є, вони тоді починають відчувати ту любов. І їм не треба багато любові, їм потрібно, може, краплю, маленьку іскру. Вогонь починається від іскри. І коли ви починаєте ту іскру любові у ту сутність, то вона починається помаленьку розвиватися і розуміти, що вона так само могла дозволити цю любов. А любов і іскра Божого світла, воно може будь-яку темряву перебити. Нема місця у всесвіту, де іскра любові не може прийти і висвітлити. То до цього треба йти, як би сказати, дуже впевнено, коли ви це будете робити. І ніколи, якщо ви будете працювати, знімати сутності, як професійний, регресолог, чи навіть молитися і просити, і все, ви маєте до цього підходити дуже впевнено. Так само хочу вам сказати, дуже важливо, коли зміняються сутності, то щоб ви так само знімали начальство. Багато людей не розуміють, що сутність має начальство. Так як ми працюємо в якійсь організаційній ланці, сутність має начальство. І одне сутність, наприклад, Чи начальство може мати дуже багато сутність того самого. То, наприклад, у моїй практиці, і це знову мурашки по шкірі, вони просто підтримують, <laughs> але мені кажуть, ти правду говориш. Одне начальство може мати декілька сутностей. Декілька сутностей, що вони роблять? Вони працюють на вашу негативну енергію. Негативна енергія є, як сказати, це є як їжа для них. Вони люблять негаразд, вони люблять розпач, вони люблять війну, вони люблять тривогу, вони люблять страх. Всі ці негаразди, це є як овочі, як м'ясо, як пиша для них, щоб вони це на цьому їли. А вони тоді вас знищують, вони знищують ваше тіло, тому що вони сидять на вашій душі і на енергії ваших почуттів. А як ви маєте розвиватися проти сутності? Ви маєте старатися йти до світла. Ви маєте сидіти у цьому, наприклад, ідіть до храму божественності, сидіть і підіть до ангела, залу ангелів, і там просто в тому басейну відчуйте по тілу, як ото біле світло заходить до вас і просто розвиває вас. Бо в тому розвиттю ви то відчуєте через вашу душу, і воно тоді заходить до вас, помаленьку до вашого тіла, заходить через тіло до душі і розвиває вас, і дозволяє, щоб ви получали той спокій. Дуже цікаво є, коли, наприклад, оці сутності, вони так само ставлять монітори, імпланти, вони так само ставлять такі автоматичні прилади, яке знищує людину. Ми, може, не розуміємо, що душа, яка це робить, а чому ні? Ми маємо дрони, ми маємо дрони камікадзе, а ви думаєте, що вони душевні не мають прилади, які вони можуть зробити? І ці душевні прилади так само є, вони скачують від вас енергію, вони скачують від вас оце світло ваше, тому що вони так вживаються. І коли, наприклад, ви знімаєте ту сутність, ви маєте можливість так само зняти всі ті монітори, всі ті імпланти, все, що вони залишилися у вас. Але так само дуже головне для цієї роботи є, щоб ви не тільки думали про себе, і я як провідник в цій роботі, я стараюся і думати не тільки для себе, я відразу керую розмову до начальства. А якщо ви думали, ваша сутність, ваш біс є страшний, подивіться на начальство, воно набагато страшніше, ніж той біс, який сидить вам у вашій душі. Коли ви знімаєте того начальства, ви починаєте розмножувати любов на дуже багато вимірах і на дуже багато рівнів. Ви не тільки робите для себе добро, ви робите добро для усіх, які є на тому душевному просторі, де та душа. Тому що ми є всі з'єднані. Знову мурашки по шкірі йдуть. Ми є всі з'єднані. То чому, коли, наприклад, москаль робить щось погано, В Україні. Це не значить, що цілий світ може просто спину поставити до України і сказати: ах, там геноцид буває в Україні, нехай вони воюють з тими москалями, нам все добре тут в Америці чи в Канаді. Ми всі є підключені один з одним. Ми всі маємо один одному допомагати і розуміти, і дозволяти, щоб ми розвивалися. То у відносно сутність, коли ви знімаєте у начальства, коли ви це забираєте у начальство, то ви так само допомагаєте дуже багато іншим. Перед тим, коли я вчився робити це і почав допомагати людям з сутностями, я давав їм вибір. Я давав оцим сутностями вибір, чи вони хочуть піти до світла, чи вони хочуть піти до нижніх вібрацій, до нижніх царств. І сказати правду, воно добре мені не сиділо. Тому що якщо ця сутність має розвиватися, одинокий спосіб, що вона має розвиватися, є, що вона йшла до світла. Вона не може розвиватися у нижніх вібраціях. Так, воно легше, що вони, якщо вони відходять від клієнта, йдуть до нижніх вібрацій, але я хочу так само, щоб я не дивлюся на тільки розвиття душі мого клієнта, я дивлюся на загаль, а чи не можемо ми так само цій сутності допомогти? Бо в цьому цій сутності так само є світло Боже. Так само це є момент лікування цієї сутності, який ми маємо можливість тепер. І то в цьому лікуванні цієї сутності ми розширюємо любов, яке є дуже важливе. І багато людей би подумали: та Тарас, чому ти так навіть і думаєш? Ти поміг тому клієнтові, і вони мусять бути задоволені, і ти свою роботу зробив. Так, але сказати правду, просто на моїй душі відчуття цієї сутності, що вони мали цю можливість полікуватися, мали можливість, щоб хтось їм показав цю істину, показав йому цю істину, цю іскру любові і білого світла, де вони мали можливість це побачити, відчути і розвиватися, а тепер його нема, тому що у їхньому темному вибіру вони вибрали щось легше для себе. Воно легше йти у нижні вібрації, воно тяжче розвиватися і душевно розвиватися до тих пір, щоб ви були любов. І це не є легко ні для клієнта, тому що я не розказую, що клієнтові: ох, ви думаєте, ви бачили біса, а зараз ви побачите навіть страшного біса, який є начальника. Я це не розказую клієнтові, тому що це би навіть їх застрашив, так? Але у процедурі цього клієнт сам починає розуміти, що це допомагає і це поможе. І головне є, ми не можемо залишати, щоб начальство керувало інше. То це є так само дуже душевний урок для вас, що у темноті, у темряві цих бісів, цих сутностей так само є іскри любові, і так само їм треба любов, і вони мають розвиватися, і вони мають дозволити, щоб ця любов йшла до до світла. Ну, як це сприяє, наприклад, відносно москалів і в Росії, щоб ви це зрозуміли? У тих контрактів, які Путін зробив із нижчими вібраціями, він їх за те, що він розвивався, получив його славу та получив багатство, він має їх кормити цими енергіями. І що це є енергії? Це є війна, це є погибель людей. І ці енергії дозволяють кормити цих нижніх вібрацій. Ну і що буде? Спочатку він їх посилає, що вони були вбивані в Україні. То слухай, Україна зараз вбила там 120 тисяч, покалічила купа людей. Він зараз почне більше посилати в цьому році. І якщо ви послухали мої пророцтва, то в пророцтві я там розказую, що до наступного Різдва там буде приблизно 300 тисяч, майже 278-279 тисяч москалів будуть упаковані в українські землі. А що це значить, наприклад, духовно для Росії, для нас і все? Він працює, наприклад, Москва працює для того, для розширення цього зла. І в цьому злі, наприклад, це є для накопичення цих сутностей, що вони найбільш розширювалися. Коли Україна відіб'є, і це буде, ця перемога, де Україна відіб'є Росію від українських територій. Я чому скажу наших, я не громадянин України, але скільки вже відчуваю, люблю Україну, то думаю наші. В майбутньому планую, може, буду працювати і навіть, може, навіть і получу громадянство. Ну, коли він відіб'є, оця енергія, яка спонукала цю війну, піде на Росію. І воно буде навіть не зупинятися, а воно буде розмножуватися. І то, чому в Росії буде цілком хаос. Такий хаос, який ще Україна ніколи не бачила на своїй території.